Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і проєкт «Книжковий огляд». Сьогодні я хочу поговорити з вами про книгу Мирослава Дочинця, яка називається «Многії літа, благії літа». Це книга про історію життя і опис певних принципів від Андрія Ворона, старця, яко, з яким Мирослав мав, мав щастя зустрітися. Андрій Ворон прожив довге життя в сто чотири роки і мешкав на Закарпатті. Це фантастична людина, яка прожила досить насичене життя, повне пригод, подорожей і складних, складних часів, викликів. Все це він пережив і вже останні свої роки, вже те, що ми називаємо пенсійним віком, так, він почав жити таким досить аскетичним життям і також нотував для себе певні принципи, за якими варто жити йому. І потім родич після смерті Андрія Ворона, його родич передав ці матеріали для Мирослава Дочинця, який переробив їх і перетворив на книгу. Книгу, яка буде корисна для всіх українців, українців, які прагнуть знайти певний душевний спокій, баланс. І це чудова книга, яка розповідає про те, як нам бути в житті, як нам жити і <clears throat> на що зважати. Якщо ми говоримо про те, до чого закликав цей мудрець, це можна звести до трьох таких головних слів. Це міра, це віра та рух. Тож, давайте трошки поговоримо про ці три поняття, як їх бачив Андрій Ворон. Віра. Як ми бачимо з книги, сам старець був досить релігійний. Щодня він робив молитву ранкову, він робив вечірню молитву, повсякчас звертався до свого янгола-охоронця. І в цьому плані мені здається, що є певна, певний момент наслідування, так? Тому що українці з давніх давен є досить релігійною, на мою думку, нацією. І ось такі невеличкі молитви, які ми зараз значно більше передаємо Всесвіту, передаємо Господу. Це такий хороший, хороший ритуал, з яким варто починати день. Він також говорить про взаємини, як спілкуватися з оточуючими, як спілкуватися з самим собою. І це дуже важливі моменти, на які він зважає, як відноситися до жінки, як її пошановувати. Всі ці моменти висвітлені в книжі, в книжці. Він говорить про міру. Це досить важливий, важливий пункт. Це в певній мірі він вів аскетичне життя, і навряд чи сучасна, сучасна людина зможе притримуватись ось настільки обмежен, обмеженого життя, простого життя, розуміючи, що людина в місті має безліч спокус, особливо коли там заходить в кав'ярню, коли відвідує магазин, і взагалі, коли на нього стрибає реклама з телевізора, так? Це дійсно дуже бага-, дуже, дуже багато всього, що може відволікти вас від цієї, цього слова міра. Щодо того, чого сповідував сам Андрій Ворон, це те, що він не вживав магазинної їжі, він вкрай обмежено їв м'ясо, хоча передавав перевагу рибі. Він постійно харчувався з свого городу, це свіжі овочі та фрукти, мед, він не підтримував цукор. Тобто всі ті, всі ті обмеження, всі ті застереження, які нам пропонує, можливо, сучасна дієтологія, так, до яких закликають, все це, в принципі, він брав на себе, але ще більше аскетично. Тобто в його раціоні була абсолютно локальна їжа, в маленькій кількості, в простому засобі приготування, так? Все це важливо. Він також говорить про важливість чистого повітря, про важливість чистої води. Він говорить про також чистоту в наших в нашому інформаційному просторі, тобто так читати книги, але не перевантажувати себе ось цим всім занадто, яке зараз існує в сучасному світі. Він говорить про те, що попри свій вік, коли йому вже далеко за вісімдесят, він продовжує трудову активність, і ми плавно переходимо до третьої настанови, до руху. Попри свій поважний вік, він продовжує займатися фізичною роботою, він продовжує робити прогулянки, тобто він закликає до руху. Він говорить, що ходити, багато ходити – це тільки на користь людині, а не просто ось сидіти, особливо як сучасні люди сидять перед комп'ютером в такій статичній позі і ніяк не рухаються. Тобто той динамізм, який, про який він говорить, дійсно дає ось цей рух, дає життя, дає потрібність для тіла бути нам корисним і служити довше. І сто чотири роки – це прекрасний поважний вік, до якого, можливо, варто всім прагнути. І це не тільки про цифру, це також про те, щоб прийти до цього віку, будучи, мати ясний розум, здоровий, здоровий, чистий розум, без хвороб, мати цілком здорове, активне тіло, а не бути вже не зовсім вже таким, бути, як часто не хочуть і бояться люди, бути певни, певним тягарем для своїх близьких. Він, звісно, не, не підтримує залежностей, він не підтримує алкогольної залежності, він вкрай обережно говорить про алкоголь, він абсолютно проти частого відвідування лікарів, аптек і говорить про те, що природа навкруги нас має багато ліків, які нам прийдуть на користь, і якщо ми їх коректно і правильно використовуємо, абсолютно це може знизити нашу необхідність відвідувати лікарів. І в цьому моменті я абсолютно згодна з Андрієм Вороном, тому що просто там вживання трав в нашому щоденному раціоні дійсно наснажує організм, і за будь-якої нагоди нам слід використовувати те, що в нас вже є перед нами, поряд з нами, для нас. Ось. Тому така вийшла фантастична книга, я не буду більш детально говорити про неї. Книга мені сподобалась, я вважаю, що книгу варто прочитати і в двадцять років, і в тридцять, і коли вам вже п'ятдесят, щоб проаналізувати свій вже, вже наявний досвід і, можливо, зробити певні корекції. Можливо, це не абсолютне копіювання тих настанов, про які говорить пан Андрій в своїй книжці, але взяти для себе щось і, можливо, додати це в якусь приємну, гарну звичку, яка прийде нам на користь в наше повсякденне життя. А я вам бажаю гарного здоров'я, читайте більше, читайте українською, і якщо ви вже читали цю книжку, будь ласка, залиште своє повідомлення, я буду рада його прочитати. Також хочу закликати вас обов'язково підписатися на мій канал, мені буде дуже приємно мати вас серед моїх підписників, розмовляти з вами, обмінюватися з вами думками, книжками. І до нових зустрічей. З вами була Надія Макаренко.